Я читаю таке Слово Боже, де написано такі слова. Ви се догадуєте, де написано. Что скажет он вам, то сделайте. То, що вам повість, то ви то зробіть. Помните, був такий момент в житті Христа, коли Він був в одному місті, і там чогось не хватало. Багато людей беруть для себе приклад такий і кажуть, якщо Христос так зробив, чом би нам тим не пользуватися? Хто не читає Євангеліє, не знає, що там написано. А хто читає, то написано, що там було брак був, свадьба була, і не хватало вина. І тоді підійшли до матері Ісуса, а мама підходить до Христа, а Він каже, що мені й тобі, жоно, ще не прийшов мій час. Але мама все зрозуміла і каже, що Він вам скаже, то ви то і зробіть. І написано, що тот недостаток був поповнений Христом. Сьогодні я на зібранні, ви на зібранні. Що вам повів Христос? Що би ми зробили? Що мені робити, що вам робити? Як думаєте? Ці много раз Бог говорив до людей. Написано постійно і не перестає говорити. І перший раз нашим прародителям сказав, щоб вони не їли то, що не треба. Тобто, щоб не брали плод, який запрещений. Бо якщо ви возьмете тот плод, проблема буде в вашій житті. Ці послухали вони? Не послухали, ці послухали? Оказується, не послухали. І коли вже Бог задає питання, чому така обставина в вашій житті, каже, ви, може, не послухали мене? К сожалению, кожен відповідав по-своєму, правда? Адам повів Єва, Єва сказала змій, і з того часу ми сьогодні, до сьогодні відчуваємо, хто винуватий в нашій житті. Всі винуваті, лиш не в Лекса, ні? Хто винуватий, що ви вчора не прийшли на похорони позавчора? Лекса винуватий, сусіда винуватий, робота винувата. А ми говоримо, що ми всі браття і сестри во Христі, і що Він вам скаже, то слухайте. Вам казали, мені казали. І так деколи ми, то що нам кажуть, ми не слухаємо, нам кажеться, ми много чимось зайняті. І Адам із Євою були зайняті, треба було там сад тоді якось міркувати на нього. Но, к сожалению, слово, яке було сказано, вони не виконали.
І прийшла трагедія. Я дякую Богу, як сьогодні браття проповідали, прийшов такий момент, яка колись пречиста діва стояла і слухала. І коли вона ті слухала слова, то вона що сказала? Хай буде по слову твоєму. Я не знаю чоловіка, я не розумію, як то може бути, фізично ніяк не можна забеременіти. Як то може бути, але хай буде те, як ти говориш, святий посланик із неба. І тому він казав, Дух Святий найде на тебе, і тому рожденної не буде людиною, воно буде святоє і буде Сином Божим, і прийде для того, щоб освободити людей тих, які не послухали. І в тому числі ми з вами були, які не послухали. Але пізнавши Христа, ми послухали Його. І Він сказав, там, де я, там і ви будете. Я є путь, дорога і жизнь, більше дороги немає. І тому в Слові Божому написано, що Бог много раз звертався до своїх людей, і вони слухали. І коли колись момент настав, коли все розвратилося, все було приготовлено для унічтоження, то Бог знайшов одного чоловіка і сказав йому, ти повинен спасти своє життя і життя своєї сім'ї, построй ковчег. Це послухав той чоловік? Послухав. І він почав строїти. Нелегко було строїти. Час проходив, люди сміялися, не розуміли, що ти робиш. Але він знав, Бог сказав, я послухав Його, і я буду робити те, що Бог сказав. І настав один із таких днів, коли Бог сказав, зайди в ковчег, і все, що повинно зайти. І Бог ще 7 днів чекав, коли, можливо, ще хтось осознає своє положення і вздумається, і ті слова, які Бог сказав, що буде потоп, прийдуть до нього, і він зайде в ковчег. Но, увы, ніхто не зайшов. І написано, і двері ковчега закрилися, і коли відкрилися небесні і земні істочники, коли люди почали бічі вже до ковчега, було пізно. Можливо, вони кричали, Ной, відкрий. Но, увы, було пізно. Дорогі друзі, я вмісті з вами. Нам Бог сказав чи не сказав? Прийдіть до мене всі отружденні, обременені, і я успокою вас. Як сьогодні було сказано, візьміть іго, приближиться, візьміть тот путь, вузький найдіть. І ви будете спасені. Сьогодні так багато дорог, і діти нам співали, але є одна дорога до Господа Ісуса Христа. Тобто визнання, як колись написано, і коли Христос був розп'ятий, то розбійник сказав другу своєму, ми достойні наказання.
А Він нічого не зробив поганого. Ми з вами достойні були наказання чи ні? Амінь. Ми достойні були, і наше життя було в руках діявола. Але прийшов тот, який розорвав сеть, і ми стали свободні через жертву Ісуса Христа. І сьогодні кожен, хто має і хоче бути свободний, має можливість прийти до Христа, схилитись перед Ним, сказати: "Ісус, та тінь уже, яка і сеть затягнута надо мною, я вже не можу вийти з неї. Але твій голос говорить до мене, і я чую його, що ти любиш і милуєш, любов твоя превише всього, тому що Бог послав Сина Свого Єдинородного, даби всякий віруючий в нього не погиб, а мав життя вічне". І ми з вами, пізнавши Христа, прийняли Його як лічного Спасителя. Хай Бог благословить нас, хай укріпить наші серця, тому що Він говорить, але настане момент, коли Він перестане говорити, коли Він прийде однажды, і написано і так: всі ті, які чекають Його, вони перейдуть у вічність. Бог нас покликав до того, щоб нас спасти, помилувати. І з свого боку Бог все зробив чи ні? Спас, помилував, відкрив наші очі, просвітив наш разум, і ми пізнали Його як лічного Спасителя, а далі в процесі життя я і ви, ми повинні сохранити своє спасіння і дойти до берега вічності, і сказати колись, коли прийде момент, щоб не було такого, як ті, які всі 10 уснули, а в повноч крик. І написано, встали всі, світильники вроді горять, і вдруг хто-то замітив, що вони гаснуть. І відчували, що не хватає масла. І кажуть: "Нам треба, дайте, поможіть". Ну вже пізно було помагати. Треба було йти покупати, но вже не було продаючих. Возвратилися, але двері були закриті. Хай не буде з нами того, хай наші світильники горять, хай вони наповняються силою Духа Святого, хай той елей, який Бог дає для нас кожний час через Слово, через молитву, через общення, щоб він наповнявся наш сосуд єлеєм і щоб наш світильник постійно горів, бо написано і так: світильник не кладуть під сосуд, а зверху на подсвічник, щоб він світив. І так да світить світ ваш і мій пред людьми, щоб вони увиділи добрі діла і прославили Бога в день посіщення. Ми з вами молимося за цей світ, молимося за рідних і близьких, щоб Бог їх спас, але вони дивляться на наше життя. І тому хай Бог поможе нам цінити тим часом, де Слово Боже каже так же, любов Божа ізлилася в серця наші Духом Святим. І тому є плод Духа Святого, плод наш і плод Духа нашого. Наш плод повинен бути такий, який приятен для Господа. А Слово Боже каже, а чи є діла плоті? Вони є ізвісні. Ми з вами всі ми відчуваємо, як вони деколи тиснуть на нас, чи ні? Коли треба йти на собрання, плоть каже, не йти. Коли кажуть, треба посетити, а ти не йди, ти зайнятий, у тебе ще є робота і робота. Я хочу вам сказати, робота на землі ніколи не кінчиться, але наше життя закінчиться, тому що написано, жизнь наша коротка така, вона як цвіт на траві, приходить коса, скосить і зав'яне тот цвіток, і вітер унесе його, і більше його на землі немає. І тих, які ми в течение 3 днів похоронили, вони більше не встануть. І хто не був на похороні, ви їх більше не увидите і не будете там. А коли ви умрете, чи хочете, бо на ваш похорон хтось прийшов? Кажіть мені. Чи ви хочете, бо вас закрутили в плахту і віднесли? І тому дивіться, я і ви, Бог нам дав розсудок правильний. І якщо ми є одна сім'я, давайте будемо старатися. Не говорю про старих, про хворих, говорю про здорових, які мають одежду і пропитання, які мають транспорт, все необхідне є, і мають очі відкриті перед Господом, щоб служити друг другу. З чим? Написано любов'ю. А любов не іще свого, не гордиться, не превозноситься, вона старається помочи комусь. Тому, що Христос ізлив свою любов Духом Святим в наші серця, а вона прийшла через жертву Сина Божого Ісуса Христа, який не дивився на те, що ми грішні, що ми були далеко від Нього. Він святий, віддав свою життя за мене і за тебе. Слава Йому! І тому хай Бог поможе кожному із нас оцінити положення, в яке ми час живемо. І хотіло б ще напослідок перед молитвою прочитати такі слова, де апостол Павел говорить до Тимофея такі слова. «Великое приобретение быть благочестивым и довольным, ибо мы ничего не принесли в мир, явно ничего не можем и вынести с него. Имея одежду пропитания, будем довольны тем, а желающие обогащаться впадают в искушение и в сеть, и во многие безрассудные и вредные похоти, которые погружают людей в бедствие и пагубу. Ибо корень всех зол есть сребролюбие, которому, предавшись, некоторые уклонились от веры И сами себя подвергли многим скорбям. Я не кажу, що нам не треба одежду і пропитання. Я не кажу, що нам не треба дома, що нам не треба робити. Все смогу, якщо Бог укріпить. А якщо Бог зажене болезнь, якщо забере життя, що ми можемо зробити? І тому, маючи силу і здоров'я, маючи одежду і пропитання, будемо стремитись для того, щоб більше пізнавати Бога, пребувати в ньому, в общенні, в слові, в чтенні, приходити на зібрання разом і славити Бога, тому що Він достоїн слави, величия. І другий раз прийде не для тих, щоб спасати. Сьогодні Він спасає, а прийде другий раз для ожидаючих Його. Хай ми будемо ті, які ожидають Його, а Він достоїн слави, величия. Преклонимо коліна, прославимо Його. Йому слава повіки. Слава Тобі за сьогоднішній день. Слава Тобі за то, Господь, що Ти храниш і милуєш, доселі Ти зберіг наш, не дивлячись на те, що ми часто не так поступаємо, як треба, а Ти любиш і милуєш, продляєш дні житті нашої, бо Ти не хочеш смерті грішника, але хочеш, щоб всі прийшли к покаянню, а Ти той, який прощаєш, любиш і милуєш. Слава Тобі! Можливо, хтось на цьому місці просить прощення, і я прошу, Господи, прости, що не так, очисти, обнови, щоб внутрішність була наповнена славою Твоєю, щоб мати то живое общення і Твій Дух Святий, Господи, говорив постійно, хто ми є, куди ми йдемо і звідки прийшли. Ми прийшли з тої гріха і беззаконня, і Ти поставив нас на дорогу правильну, відкрив наші очі духовні, і ми пізнали Тебе як лічного Спасителя. Слава Тобі! Ти дав нам Дух Святий, який говорить: "Авва, Отче", і свідетельствує Духу нашому, що ми є діти Твої. Господи, благослови кожну дитину. А якщо б ми хтось непослушні, Господи, наказуй нас, но не придавай смерті, веди нас дорогою Тою і доведи до кінця, щоб увійти в город воротами, Ісус, там, де Ти чекаєш церкву свою, іскуплену кров'ю Твоєю. Ти сьогодні ще чекаєш, двері неба ще відкриті, Господи, і приходящого до Тебе Ти не виганяєш вон. Можливо, хтось на цьому місці просить прощення і хоче войти в Твою, Господи, двері. Благослови такових. Спасай ще многих, клич до себе, Господи. Сьогодні беззаконня, гріх, п'янство, наркоманія, дьявол, який взяв в свої руки, так многі душі губить, Господи. Але Ти той, який спасаєш і милуєш приходящих до Тебе. Слава Тобі! Будь з нами.
Ти знаєш наші подяки, Ти знаєш наші нужди, переживання за наші сім'ї, дітей, близьких, знайомих, внуків, Господи. Так много проблем є в кожній сім'ї, Ісус. Але ми йдемо до Тебе, Господь, і просимо милість, щоб була явлена милість Твоя над нами, а нам поможи бути послушних Слову Твоєму, мати общення друг з другом і з Тобою, і тоді кров Твоя омиває, очищає, і ранами Твоїми ми получаємо ісцілення. Слава Тобі! Просимо Тебе за тих, хто ще в цьому мірі погибає, спасай їх, клич їх до себе, а ті, хто несе благовість, благослови їх, наповни Духом Святим і силою своєю. Благослови також наш край, країну нашу, помилуй нас, Господи. Так хочеться, щоб остановилось то кровопроліття, щоб вже не було тих калік, вдов, сирот, Господь. Ти знаєш все, ми нічого не можемо зробити, але просимо милості. Благослови також народ свій Ізраїль, да познають Тебе як лічного Спасителя. Будь з нами надальше в житті нашій. Ми дякуємо Тобі і за тот пройдений рік уже, де ми вже не будемо мати в неділю зібрання. Можливо, навіть життя наше закінчиться. Але, Господи, як радісно й славно бути там у ніг Твоїх і мати то общення з Тобою, і Ти будеш розділяти радость з нами, наше спасіння, а Твою победу, бо Ти побідив гріх. Слава Тобі! Благослови тих, хто буде йти в дорогу, храни кожного із нас. На Тебе наша надія, Тобі слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.